Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Вітер. Холодно. До нас знову прийшло холод. Повернувся. Сонечко сьогодні виглянуло, але не тепло. Вітер холодний і дуже холодний. Знову оділа зимове пальто. Зараз чоловік поїде і сфрезерує ділянку, будемо садити весняну цибулю. Хочемо посадити, поки є час. Два дні вітер був дуже здоровий, здирало, зривало все на шляху. Просто був жах, не можна було нічого робити на вулиці. Тож ми нічого і не робили. Сьогодні трішки ніби не такий вітер, але холодно. Тож зараз будемо садити цибульку. Всім бажаю мирного дня, гарного настрою, міцного здоров'я. Вже зійшов ярий часничок, дивіться, три рядочки як гарненько. Але відлічається домашні ось два рядочка. А це ось той, що купувала. О, ще й салат он зійшов, зараз покажу. Дивіться, вже сходить салатик. Так, зараз. Ось набагато краще видно. Це суміш. Мурсик. Дивіться, як гарненько вже зійшов. Яке небо сьогодні гарне у нас.
Хватить, хватить. Не треба, щоб дуже глибоко. Воно ж і так спушене. Хватить, кажу, хватить.
На городі вже зацвіли мускарики. Сходить м'ята. Досить. Хватить, да. Все, ось таку діляночку чоловік зробив нам для цибульки. Зараз йдемо по цибульку.
Ще курі гарненько підволочать і буде красота. Ось таке у нас рало, яким дуже гарно робити рядки. Зразу два рядочка робляться. І цю цибульку, яку ми повинні висадити сьогодні. Тож йдемо на город працювати. Похолодало. А чому ж похолодало в нас? Як ви думаєте? Так, тому що вже повинна зацвісти абрикоска. І в нас завжди кожний рік тільки зацвітає абрикоска, так і морози. І ми вже не знаю, скільки років не бачимо своїх абрикос. А вона вже, бачите, вже до вечора деякі відкриються квіти. Бачите, брунічки вже відкриваються, білесенькі. Будемо надіятися, що не буде морозу, але буде, бо передають приморозок. То я навіть і не знаю, чи кинути агроволокно на неї, вона невеличка в нас сяє, хоч моя ягідка буде дітям. Ось так рало робить рядочки. Стараємося, щоб були рівненькі. А виходить, як виходить. Ну, ніби рівненько зробила. Я щоб була однакова відстань, то я переставляю їх і їду двічі по одному рядку. І тоді виходить рівненькі ці відстані. Тому що так не вгадаєш як. Зараз наралю рядків, а потім буду садити тільки цибульку та й все. Холодно. Вітри з поля дують, на холодні. Садимо. Зразу садовлю два рядочки. Без вас не обходиться на городі. Тихо.
Тепло нас порадувало не дуже довго. Рижуля охотиться на птичку. Пташка вон якась бігає, виспівує. І він сидить, надзирає, як її спіймати. Іде помічниця до мене.
Всім привіт.
Я вже засадила. Раз, два, три, чотири, шість рядочків.
Ну, що правда?
Любу. Щас мені мама допоможе. Шапку наділа мою з цвітком. Ой, скільки ти його в шапці? Це ще я в школу ходила. <laughs> Зараз будемо працювати вдвох швидше.
Так, отак.
Чоловік десь поїхав у няньках буде, а ми будемо працювати вдвох. Працює цвіточок. Маленький цвіточок.
Цвіточок.
Вже засадили.
Работу. А цибуля наша, блядь, блок. Ну нічого.
Ще ось останнє. Посадили. Кукусики.
Блохи. А не цибуля, ну нічого. Дай Боже, щоб уродила, як я.
Отак треба робити. Правильно. Бистріш давайте, бистріш. Не сачконьте те що. Давай, давай. Нагинайтесь, випрямились. Отак, о, умничка моя. <laughs>
Люди ще й справді подумають.
Ну, та хай думає. Правильно, Серега, де сюди?
Що крос, крос.
Сільська поза зю.
Всю жизнь в селі.
Це поза працьовитих людей, а не ледачів.
Конечно.
Все життя на городі, в сараї. Ну нічого.
Щось медленно.
<laughs> Медленно, син. Бачиш, які блохи в мене. Ну нічого. Ще два рядки будемо більше.
Давайте, давайте, вставайте і тикайте.
Не сачкувати?
Да.
Тикаю, тикаю. Йдем.
А то Аня одна садить.
О, не кажи. Ну, що ж я зроблю, щоб ти мене в утежку знайшов?
Ой. Можу здати в оренду.
А ну, мо хто візьме, попитай. Цибулею, як урод.
Придане.
Да, відро цибулі в подарок.
Да, це мало, Серега.
Впо... Хватить, мало, я оціню.
Сітка.
<laughs>
Посадили вже всю цибульку, посіяла також квіти свої, айстрі, бальзамінчик, ще декілька рядочків цієї редиски посіяли, а також горох. Посіяли ще й горох, щоб вже ця ділянка, яка сфрезована, не гуляла. От засадили всю ділянку. Будемо чекати, коли зійде все. Прийшли також посіємо тепличку. Ця, що в нас ще нічого не посіяне. Посіяла ось рядочок ранньої капусти. Яка вона тут сір. Да, рання капуста сір. Тому що ту, що в хаті посіяла, вона благополучно в мене гигнула. То будемо сіяти зараз у тепличку. Ще таку простеньку посію ранню. Середньо рання ще є, а також ось пізню. Посію мегатон, агресор, професор і онкома. Висію ще пізню сюди. І домашніх помідорчиків насіємо. Посіяла тут капусту перший ряд. Все, проспівав. Перший рядочок буде середньорання капуста. І два рядочка пізніх голландські сімена. І четвертий рядочок пізня буде. Оця є тюркіс. Бо я оце сію знаю, а потім забудуся. То хоч гляну на відео, да згадаю, що де посіяла. Тут буде скільки? Раз, два, чотири рядочки помідорчиків. А тут два рядочки ранніх. Ранньої капусти. Перший рядок набирається водичка з бочки.
Ой.
І ловко, що дощова водичка набігла. На сонечку нагрілася і тепленько. Зараз поливаємо. Посіяли вже третю тепличку. Мама ще он сіє помідори якісь там знайшла старі-старі. То так, каже, посію не в тепличку, а просто на городі посіє. Чи зайде, каже, чи не зайде. То набрала водички, зараз в рядок налью. Петрушка яка гарна.
Головочки все розові. Така. Гектар будемо садити.
Ну ти ж проралила сюди, то я й поливаю.
Ну, це все може
Бо скажеш, мало налила.
хай родить.
Не хватає.
Ну, у кого не буде так да.
Ну, а ми наче не так. Кожен год насіємо стільки, що
Нічого, лучше давати, чим брати.
хватає і собі, і людям.
А, я скажу, лучше людям давати, чим у людей брати.
Часничок ярий гарненький. Зараз покажу ближченько. О, які рядочки. Як струночки стоять.
Я.
Сіє. В тряпочки позаматувала. <laughs>
Я?
Ну, а хто я?
Знаєте, не, що за яке грозимо?
Зеленіє травички.
Тряпочки в баночку. О!
Що, вже все?
Ще одне ось якийсь сорт.
Цибуля он стоїть зелена, здорова, вже як щит.
Ага, тільки їсти не можна. Випіка.
Гірка, ох і гірка, ядюча.
Вона наче не була прошлий рік така гірка. О, бачи, жовті. І жовті посіяні.
Зато диви, яка вона гарна.
Ну, вже на салат.
Треба наварити яєць, цибульки і зробити салатика. Петрушки он наша нітать. Вже й петрушка гарна. Можна щупати у салат.
Ловко вже петрушка і все.
Переходимо на козячий корм. На травичку. Будемо займатися похудінням.
О, мені це не грозить. Мені треба рота заклеїть на місяць тоді.
Ось. Ось яка петрушка вже гарна. Зелена. М-м, красиво.
Зараз посію якісь.
М-м.
Добре, так паху.
Добре. Добре, страшне.
Дуже. Можна нащупати, да.
Руки, правда, грязні, нічого, казала моя баба покойна, не граната, не розірва. Дивіться, яка цибуля.
Баба Нінка як сказала.
Не знаю як.
Рід прийме сракави.
<laughs> Ну, я хотіла сказати, ну промовчала, а ти.
Все, що є.
Ну, тепер на зубах тріщить. Ось вигребла солому із часника. І бачите, наскільки хуже. Ось о три рядочки і ось о два які.
Не знаю, як у людей що гарне. Ну, Аня.
Більше не буду робити і нікому не рекомендую. Можливо, я щось не так зробила, не знаю, але часник паскудний. Можливо, він трішки вилюдніє. Передають у нас на суботу дощ, то треба буде його просапати, тому що цей пробігали йожиком, а цей же ж не трогали, бо була солома. А тепер його треба підпушити. А до полуниці ніяк не дойдуть руки. То вітрюган.
Мов кого время є, хай приїдуть поможуть.
Що-що?
Кому время є, хай приїдуть поможуть.
Ага, да-да. Так уже он очередь стоїть, щоб мені клубнику, не клубнику, полуницю. Привикли в нас клубника, клубника, а вона ж на українській мові полуниця.
Що в нас мішана мова.
Ну, у нас суржик, то вибачайте за суржик, але вже як привикли, стараємося виправлятися. Ну, не завжди виходить. Гарне сонечко. І вітер утих так гарно. Не дуже, є такий невеличкий, ну, але прохладно. В тоненькій куртоці по спині хватає гарно. Тепло зараз ненадійне. Сезон, тільки хворіють в таку погоду. Не спіло сонечко блиснуть, зразу всі пороздягалися і пошло соплі, горло і все остальне. Тож бережіть себе і своїх рідних. Все, на городі ми закінчили. Зараз піду покажу вам трішки краси, яка розцвіла в мене. Тому що за ці дні розцвіли нарцизи, вітер дув, вони розквітали, не було навіть коли мені їх зняти. Тож зараз піду вам покажу своєї краси. Розцвіли не всі сорти, але деякі зацвіли, то я вам покажу. Пішла хазяйка із сапою. А ти куди?
Можна трохи щавель пошапаю.
Щавель? Так давай я возьму, да будем цюю.
Га? Ну так Серега що ж хотів робити, Аня?
Я щось. Ну, отак. Показую своїх нарцизики, красуньки. Це з повною коронкою.
Ой, як пахнуть гіацинти. Жовтенькі. І мускарі зацвітають. Голубка виспівує. Зробила гніздечко сусідки на берісті. Ну, ще багато не розцвіло. Царська корона ще не розцвіла, але вже ось тут-тут зацвіте рябчик королівський. Ще дейція зацвіла у нас, але чомусь не густо. В інших бачу, так не видно навіть гілочок. У нас дуже ріденько цвіте. Тож дякую вам за підписки, за перегляди, за лайки, за коментарі. Кому сподобалось відео, підписуйтеся, ставте лайки. Я вам дуже буду вдячна. Дякую за підтримку, що підтримуєте нас. Нам дуже приємно. До наступної зустрічі!